Дорогі друзі, багато хто з вас питає, чому до тебе так вшнипився той голова селищної ради Микола Різник. Відповідаю для всіх. Він вшнипився у мою проукраїнську позицію. Я славлю, популяризую все українське, українську минувшину, історію, культуру, старожитності уже понад 20 років. Коли він став головою громади, назвався так головою громади, і дійсно він ним став, виявляється, не всі ми за нього голосували, там зараз скільки всього виявляється, ну, я стараюсь відділяти одну тему від іншої. Мене зараз цікавлять питання, пов'язані з захистом моїх прав і свобод, моєї честі і гідності людини, тому що Різник, як держчиновник, посягнув на них і принижував мене публічно, і неодноразово, і систематично. Так от, 5 років тому голова Пішнянської селищної ради Микола Різник поводив себе тихенько. Він мене не підтримував ніколи, він мені не підігрував ніколи. Я до нього теж ставилася нейтрально. Знаєте, як ото не чіпала його та і все. Ну що, якусь допомогу попросиш, допомоги немає, того немає. Ну, немає, то й немає. А виявляється, у нас дуже багата громада, виявляється, гроші є. Ну нічого, якщо хай йдуть ті гроші на благо. А тепер під час війни воно все з нього просто вилізло. Я розумію, що ним керують, що він є маріонетка, що він виконує там чиїсь накази. Ну то вже Бог з ним, Христос над ним.